На книжечку, а можна назбирати листя.
Можемо сьогодні підвести підсумки нашої весняної акції «Подаруй місту дерево». Хоча сьогодні ми ще досаджуємо 5 дерев у Франківському районі, але загалом з цими 5 це будемо мати 261 дерево, яке висаджено завдяки підтримці мешканців. Це багато дерев. Найбільше дерев є у Франківському районі, це 84 дерева. І також у нас посаджено 62 кущі цієї весни завдяки акції. Зазначу, що в минулому році впродовж цілого року завдяки акції було посаджено 369 дерев, тому в цьому році маємо вже кращу тенденцію і сподіваємося, що до кінця року ще буде багато бажаючих. Найбільше в цьому році ми висадили клени і липи. Це дерева, які зручні для гніздування наших птахів, а іншу частину, приблизно 20% це складають декоративні дерева, також і дуби, і магнолії, і різноманітні. Тут є гінго, наприклад, посаджені два гінго посадили викладачі університету. Важливо, що люди долучаються, люди розуміють потребу озеленення міста в цей складний час. Ми хочемо <clears throat> запросити долучитися до озеленення наших центральних вулиць. У нас, якщо ви звернули увагу, є такі ящики, вони ще без рослин на вулиці Сербській, на вулиці Галицькій. І ми будемо анонсувати висадку там кущів, і до неї можуть долучитися спонсори.
Протягом року садівники обходять кожен свій район. Як ви знаєте, в нас є відповідальні за кожен район. І визначають лунки, де видалені були дерева, де є пеньки, якщо це потрібно, то вони висверлюються, готуються до висадки нових дерев. Я дуже люблю бути на тих висадках, оскільки бачити ті приємні емоції людини, яка садить там своє перше дерево чи навіть не перше. Це надзвичайні такі якісь позитивні емоції. Навіть якщо це дерево висаджується в пам'ять про людину, якої нема з нами, переважно це останнім часом це про загиблих героїв, це все одно такі якась віра і надія. Тобто підіймає голову ця мама, і в неї якась надія, що от якась частинка її сина проросте, і вона може до нього прийти, поговорити, і якось є якесь продовження. Тому що це насправді така, ну, фактично така терапія для тих людей, які втратили.
А в осінньо-зимовий період є кормом для пташечок. Дуже якісні великі ціна. Якщо щось екзотичне, може бути, таке дерева себе чудово почувають, гарно прижилися. Ці всі 84 дерева треба буде поливати.